Навесні 22-го року найбільша увага українців була прикута до битви за Київ, адже від цього залежало саме існування нашої держави. Та водночас в Чорному морі вирішувалося, якою саме буде ця держава. Без доступу до моря Україна була приречена на похмуре майбутнє, без виходу до Світового океану, а отже, із слабою економікою і втраченим експортним потенціалом. Сьогодні вже можна впевнено сказати, цю битву Україна виграла. Миколаїв, Херсон і Одеса наші. І першим вагомим економічним наслідком цієї перемоги став так званий зерновий коридор. В умовах війни нам потрібна валюта, і в достатньому обсязі вона могла надходити лише через південні порти завдяки експорту. Сухопутний західний кордон не міг повністю впоратися з цим завданням. Фактично існували два зернові коридори. Перший діяв з липня 22-го до серпня 23-го, був укладений за посередництва Туреччини та за участі Росії, а другий зерновий коридор діє з серпня 23-го вже без Росії. Його проклали українські моряки і спеціальні служби. Москва розуміє лише мову сили і припиняє диктувати ультиматуми лише тоді, коли відчує реальний біль.